Що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо проходити хелловін оббі. З вами Klolis Bloger, тому що скоро Хеллоуін, і ми будемо проходити це оббі. Ну що ж, давайте почнемо. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Ну що ж, це хелловін оббі, як я розумію, воно так називається. Воно досить нескладне. Але якщо я селюсь, я буду повним лохом. Скажу так. Давайте. У мене питання. Що там пише Костя і Нік? Це виходить хлопець. Ладно, не буду. Скоро Хеллоуін, і напиши в коментарях, ким ви будете на Хеллоуін. Мені дуже цікаво почитати. Так, давайте ми вже проходимо. Я то я даже мишку не чіпаю. Ну, я просто хожу собі. Можна так. Таке відео можна сказати. Е, класно? Ну, не є класно. А, ну, це я... А, я понял. Ой-ой-ой. Ой, ой, тут уже мишку потрібно почіпати чуть-чуть. Чо так високо? Ми зробили повний оборот. Так. Ага, значить, тут я бачу таку. Ну, я думаю. Так, нічого тут мені не потрібно. Що ми... Що ви хочете від мене? Пишіть в коментарях, ким ви будете на Хеллоуін. А! Пф, вообще. Ой. Я лох, получается. <laughs> Не, ну серьезно. Подивіться. Ну, это просто. Просто. Що то з чим-то? Я так понял, воно воно повністю дає? А, ні. Та, воно ще дає почти. А може вообще так. І все. Так. Я так, ага. Угу. Логіка Хеллоуін, Roblox, всі діла, ви поняли. Так. Значить, тут. Ага, дванадцять відсотків. Так, окей. А, ага. Я понял, понял. Пишіть в коментарях, що знімати. Е, якщо хочете, напишіть, що, що ви хотіли на цьому каналі побачити. Що ви хотіли. Мені цікаво читати. Я читаю коментарі, хто як пише, що читаю. Е, мені взагалі приємно, що ви їх пишете. А я так поняла, тут буде теж так? Вообще. Вообще спокійно, спокійно. Так. Напиши коментарі, ким ви будете на Хеллоуін. Ой-ой-ой, що це піскнуло?
Я, конечно, понял, що список, ну, годинник. Так, давайте тут от. Ой, ну я думав, там уже цього. Я ось двойний лошара, получается. Ну я не буду, у мене ніякі робокси, у мене нема робоксів, не хочу донатити. Тоді. Я маю, дурачок. Куда я пішов? Що, що то, що то не то? А чекпоінт. Всі дивай. Так. Та ну це вообще. У мене слів немає. Та не потрібно нічого. А знаєте, чого я такий сумний сьогодні? Знаєте? Шестерочка по географії. Ой, фу ти, по укрмові. Аудіювання, це просто капець. Я ж нормальні відповіді давав ці горбенята, це. А, бляха, такий там текст задали. Ну, шість балів, ну, я виправдав. Хочу виправити. Так. Значить, да. Ага. Так. А давай прикол поставим. Ой. Срок уже. Так. Я так поняв, поки ми це обі це затягнеться десь, якщо я так буду проходити. Та ну люди, це десь затягнеться на минут п'ятнадцять, но я не хочу, конечно, все проходити. Типу, ну ми постараємося, друзі, ми постараємося. Так. Я вже після Хеллоуіна буде листопад, а я вже хочу зиму, друзі, представляю, я хочу зиму. Пишіть в коментарях, яка у вас найлучша пора року. У мене це зима, літо. Літо мене нравиться, а зима це, це класика. Я просто, я реально, я мишку не чіпаю. Я просто в моду. Ага. Не, ну обі достатньо легкий і, типа, просто подивіться, яка тут атмосфера вообще хеллоуінська. Може попробувати свою карту в Roblox зробити? Хм, про Хеллоуін. Подумаємо, подумаємо. Якщо чесно, я вже робив карти в Roblox, але вони, на жаль, получалися трошечки неудачні. Вони, ну як неудачні, просто там що-то, там скрипти не добавив, там не домоделював, ну, ну поняв. Типу, але в мене є карта Лава Обі, є карта Brookhaven N M, є. Типа свій Brookhaven, але там, там лагає. Там я заходив даже на компі, на ноуті, там, там лагає. Е, дивлячись на яке, нема різниці максимальна графіка. Взагалі нема. Та ну що ж це? Ой. Скільки разів я не хочу нічого купляти. А не хочу. А в минулому році був е, Гарбузом. Гарбузом я був. То що думаю, якимось може вампіриком бути. Може, Ворреном із Brawl Старса. Точно, може, Ворреном із Brawl Старса. О, джекпот, джекпот. О, нема джекпота, на жаль. Давай, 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 давай. Є, контакт. А тепер стрибати. М, м. Нема нічого такого. <clears throat> О, десь як мені. Е. Так. У нас уже відео сім хвилин майже, а ми тільки тридцять дев'ять відсотків. Давайте так, попитаємося до десяти хвилин. Попробуємо. А ще шістдесят завдань. Кляс! Співно, якщо я не буду бахувати, то ми їх пройдемо. Так, ладно, все, зосередились. Не можна втрачати ні секунди. Наша задача пройти все обі за ще за три хвилини. Ну я вже. Ага. Чесно, мені слабо віриться, що у нас, е, що у мене це вийде. Ну, у нас всі підписчики. Саме любимі. Дякую, що ви підписуєтесь. Подвох? Ну, нема подвоха. Що вам тут, легкий атлет чи що? Як пловець. А ну. Напишіть в коментарях, е, який у вас любимий найулюбленіший вид спорту. У мене плавання. Улюблений вид спорту. Займався футболом, але там проблемка. Два клуби було. Скаріс і Юніор Спорт. Отак. Ні, ми не пройдемо, походу. Якщо мені це ще фігня не буде вискакувати, то точно ні. Так. М, Можливо, будуть виходити ще відео по Ukraine G T A. Ой. Так, м, можливо, да. Ну, не вискакує ця фігня. Так. То в мене зараз там проблемка з G T A. Невеличка. Ну як невеличка? На сервак не хоче заходити. Ну, все буде добре, я думаю. В світі немає нічого неможливого. Давайте так, до п'ятдесяти відсотків і всього просто не зможу. п'ятдесят. Все, друзі, щось. Ну, надіюсь, вам це відео сподобалося. Якщо так, тоді ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. З вами був Klolis Bloger і всім па-па!